Сьогодні в програмі майстер-клас з реабілітації воїнів АТО для українських лікарів, взуття за новими стандартами для наших захисників, поради бойового психолога щодо реабілітації воїнів АТО.
Протягом минулої доби ситуація у зоні проведення антитерористичної операції залишалася відносно стабільною. Щоправда, не обійшлося без збройних провокацій з боку бойовиків. Так, о двадцять другій п'ятдесят п'ять найманці вели вогонь по нашим позиціям в районі Широкиного. Так само стрілецької зброї о пів на першу вони обстріляли наші позиції в районі Новотроїцького. Дотримуючись мінських домовленостей, українські військовослужбовці вогонь у відповідь не відкривали.
В Україні запрацював Всеукраїнський форум учасників АТО. Ініціативу створення організації підтримав Петро Порошенко. Відтак, чи додержується слова держава щодо вирішення питань соціального захисту та забезпечення наших захисників, контролюватимуть самі вояки.
І я впевнений, що ми з вами побудуємо, завершимо будівництво сильних, ефективних, патріотичних Збройних сил України, що ваш досвід, ваша пряма і відповідальна позиція сьогодні потрібна мені як президенту і, в, і нашій державі. Єднання і відповідальність, яку ви демонструєте сьогодні, ще раз підтверджує: наша держава і наш народ є непереможним. І ми здолаємо всі виклики, ми здолаємо всі труднощі заради майбутнього нашої рідної землі.
Бійці часу не гаяли. Для більшості форум став можливістю розповісти президенту про нагальні проблеми.
У нас є двадцять сьомий реактивний сумський полк «Ураган», який хлопці першого дивізіону, перша, втора, третя батарея, які виконували свій обов'язок перед державою, захищає суверенітет і оборону України нашої. Вони достойно виконували свій обов'язок, і ні один із цих хлопців не був нагороджений державною нагородою.
Більше ста тисяч військовослужбовців пройшли АТО. На жаль, не всі повернулися додому. Пам'ять героїв вшанували хвилиною мовчання.
Нам не дають працювати координаційній раді обласній. Хотіли президенту висловити тільки одне. Наша вимога – приберіть від нас оцих брехливих чиновників і дайте нам працювати. Якщо координаційна рада в області буде працювати так, як потрібно, то всі проблеми самі собою відпадуть.
Глава держави подякував усім воїнам за мужність і відзначив нагородами. Окрему подяку висловив волонтерам, які надають суттєву допомогу війську.
Ми волонтерам вдячні до самої землі.
Президент привітав військовослужбовців із прийдешнім святом. Цього року День захисника вітчизни пройде під гаслом «Сила нескорених». Аліна Голубенко, Карина Калітовська, Володимир Стройков. Час Ч.
Заступник міністра оборони Ігор Долгов зустрівся з сенатором США Джин Шахін та конгресменами. Сторони обговорили безліч питань, що стосуються співпраці обох країн. Зокрема, мова йшла про ситуацію в Україні та реформування збройних сил. Наостанок заступник міністра подякував іноземним колегам за допомогу, яку США надають нашій державі впродовж збройного конфлікту на Сході. Мар'яна Маркевич, Вадим Стасюк, Час Ч.
У Міністерстві оборони України триває робота щодо вдосконалення системи забезпечення військовослужбовців речовим майном. Цього разу керівництво оборонного відомства зустрілося з виробниками взуття. Гострі дискусії точилися щодо стандартів виготовлення і закупівлі черевиків з високими берцями для армії.
Мета сьогоднішньої нашої наради – обмінятися, дійти конструктиву, а не е, обмінюватися якимись звинуваченнями.
Взуття для Збройних сил має відповідати усім технічним умовам. Донедавна такі черевики випускала лише одна фабрика. Але попит перевершив пропозицію, тож підприємці швидко опановують нові технології. І вже на наступні тендерні торги збираються вийти ще кілька фірм.
Я полностью поддерживаю идею, что конкурентность поставок приводит в любом случае к повышению качества, к понижению цены, как правило, не всегда, но бывает. Вот. И, в принципе, к диверсификации рисков в залежності від одного постачальника.
Взуттєвики впевнені, цілком можливо знизити ціну, не змінюючи технічних умов, і це не вплине на якість. Міністерство оборони перевірить усі запропоновані виробниками альтернативні моделі взуття. Володимир Кухарський, Володимир Стройков, Час Ч.
Канадські фахівці організували для українських лікарів майстер-класи з медичної, фізичної та психологічної реабілітації воїнів АТО. Навчання проводили в Ірпінському військовому госпіталі, де відновлюють здоров'я наші захисники. Переймати досвід закордонних колег приїхали кілька десятків вітчизняних медиків та волонтерів. Канадські партнери продемонстрували відновлювальні методики, які допомагають воїнам якнайшвидше повернутися до мирного життя. Окрім вже знайомих прийомів ерго- та арт-терапії, технік релаксації, зарубіжні реабілітологи запропонували новаційну систему «Айрекс».
Очень отвлекает от лишних мыслей. Просто занимайся физической подготовкой другой уже, как более интересной, можно сказать. Я использую это в течение, допустим, вот недели уже, как зарядка с утра очень хорошо. Ну и в обед, ближе к обеду тоже по пятнадцать, по двадцать минут Очень хорошо помогает, ну, не застаиваться здесь, не залеживаться.
Успішно діє й проєкт реабілітації солдатів за допомогою чотирилапих терапевтів «Друг героя». Для заокеанських колег така практика є звичним явищем. Її застосовують для подолання так званого афганського синдрому.
Наші партнери тут в Україні – це є спілка самаритян-кінологів України, і в Канаді наші партнери є Courageous Companions. В серпні чотири тренери з, тренери з Courageous Companions приїхали до України і розпочинали е, тренінг тренери тут в Україні, щоб в майбутньому ця програма була самостійною.
Після закінчення дводенного тренінгу вітчизняні фахівці повернуться до своїх лікувальних закладів та зможуть застосовувати новітні методики у своїй практиці. Марія Сальник, Вадим Стасюк, Час Ч.
Мозок людини добре запам'ятовує яскраві моменти життя, особливо це стосується вояків, які виконували бойові завдання. Вони ще довго подумки повертаються на передову. Часто таку реакцію близькі їм люди сприймають як психічне відхилення, хоча це не зовсім так.
Слуховые, зрительные галлюцинации – это, ну, конечно, это может быть и психиатрия. Но здесь нужно понимать вот что. Человек, который побывал в зоне боевых действий и выполнял боевые задачи, это очень яркие, очень жесткие картины, эмоционально окрашенные. Они очень тяжело забываются. Ну вот мы телевизор посмотрели, там какой-то ужастик. У нас же тоже иногда закроешь глаза, ой. Вот. А здесь представьте себе, насколько эмоционально оно просто высекается в мозге. Психика дорисовывает некоторые моменты. То есть, пример я приведу. Едет человек на машине осенью, листик летит под капот. Он уже видит, в этом листике он видит гранату без чеки, он уже видит о том, что сейчас он взорвется. То есть и э, физиология вся уже готова в тонусе. Понимаете, это пройдет. Э, дело в том, что со временем он будет видеть этот листик, а не гранату. Это не галлюцинация. У нас так работает память. А память что? Свойственное памяти качество – это забывать. Будут новые впечатления. Там, как ребенок пошел в первый класс. Или как, допустим, жена сшила новое платье. То есть у нас перекрываются вот эти вот воспоминания другими воспоминаниями. Обращается ко мне боец, говорит, я псих. Я говорю, о как? А он говорит, а у меня вот в голове, говорит, азбука Морзе. Ну, передают что-то, у меня там то ли чип. Я говорю, так, стоп. Что передают? Он сидит, пишет буквы мне. Я говорю, ну, слова не, не складываются, на каком языке передают вообще. То есть я уже думаю, у меня тут психозные какие-то проявления, что-то здесь уже начинаю нащупывать, пытаюсь нащупать, что, что с ним вообще происходит.
Ну и, собственно, задаю ему вопросы, где я был, что был, какие травмы. Да, взрывной волной его скинуло с бэ эр дэ эма. Ударился сильно головой. Ударился. Я понимаю, что это может быть и как сосудистые какие-то изменения, не просто травма. И я уже с этим бойцом пошла к медикам, нашли там, ну, действительно нашли контузию. То есть это, это следствие контузии, это не психиатрия. Пролечили, все нормально, азбука Морзе у нас исчезла. Что мы должны сделать? Вначале пройти исследование, обследование нашего организма. Как себя человек чувствует? Потому что некоторые заболевания могут давать какие-то нехорошие проявления, и те же расстройства сна в том числе. Вылечите тело, потом начнем лечить душу, если это нужно будет.
Аліна Голубенко, Сергій Телятицький, Дмитро Алєксєєв. Час Ч.